Вчора ми обговорили тему так званого плану капітуляції, або як папірець, який ніхто не читав, поставив на вуха весь світ і спричинив нові термінові перемовини. Подивіться обов'язково, адже це сюжет для Голлівуду. Сьогодні я обіцяв розповісти, чому ми тільки виграємо від цього. Але спершу підпишіться, будь ласка, ми щодня тут говоримо про важливе, стисло та зрозумілою мовою. До вчорашніх тез хотілося додати ще одне для початку. Чого б це раптом взагалі Віткофф та Дмітрієв почали ці вкиди і двіж, якщо це не російський план, як дехто вважає? Да все просто, задача була не впровадити цей дикий план, а відволікти Трампа і дати привід зупинити санкції, що почали діяти проти Росії. Просто креатив вийшов трохи з-під контролю, і, як бачите, тут Росія вже програла, санкції запущені. Але далі більше. План і особливо тиск на Україну, типу «терміново підписуйтесь до Дня подяки», зіграли злий жарт. Вони самі заганяють себе в рамки, де їм доводиться виправдовуватись. Я вкотре нагадаю аксіому. Та адміністрація – це купка тупих некомпетентних дебілів, які тільки шкодять собі на кожному кроці. І в цьому випадку герой дня навіть не Трамп, а Джей Ді Венс. Він веде якісь підкилимні ігрища проти Рубіо, тупить, ганьбиться і щодня виправдовується. Ще й підставляє шефа. Господи. Тож дивіться, встановивши такі терміни нашої капітуляції, вони, по-перше, повернули Україну в повістку США, викликали у американців палаючі відчуття зради та несправедливості, і вони продовжують це робити, навіть відштовхуючи своїх власних спонсорів, виробників зброї, коли кажуть, що перестануть продавати зброю. Спойлер, цього не буде. Тут я знову віддаю належне Зеленському, відіграно ідеально. І тут він на своєму місці. До речі, на відміну від Путіна, який виходить на публіку, каже, що санкції США не діють, тим самим дратує Трампа, а потім десь, певно, плаче під душем, обійнявши колінки. Ми ж навпаки кажемо: друзі американці, за що ви нас караєте? Нам боляче, ми на все готові, на будь-які ваші плани і ініціативи. Ми вам віримо, а ви нас гвалтуєте та ще хочете зупинити передачу розвідданих, щоб Путіну було легше бомбити наші міста. Збоку це виглядає так, як алкаш б'є миле щеня, яке натомість його облизує. Тягнемо на Оскар. Ну і що врешті? Білий дім вже тільки виправдовується. Це як баран в електричній огорожі. Можеш хоч десять разів вдарити себе струмом, але підтримка України і посилення тиску на Росію – єдиний шлях, який тебе виправдає. Ви самі впровадили повістку і рамки термінів, і вкотре пройдете цим ганебним шляхом, який може коштувати і Трампу, і навіть Венсу підтримки та наступного президентства. До речі, Росія вже відкинула оновлений нами план. Тому так, нам це все на руку. Все буде добре. До завтра.